Вчені навчилися заморожувати та успішно розморожувати коралові колонії. Було розшукано вид рослин, який не фіксували сорок років. Науковці створили базу даних про невідомі білки людського організму. Запропонована схема зменшення викиду парникових газів від корів. Про ці та інші новини сьогодні у випуску. З вами Олексій Коваленко, ви на каналі Довколаботаніка. Улітку морозилка – це центр життя та дозвілля на кухні, але тепер, здається, холодильні установки можуть стати осередком збереження коралів. У свіжій статті в журналі Nature Communications науковці опублікували результати своїх цікавих дослідів із заморожування представників цієї групи істот, яка зараз потерпає через підвищення температури та кислотності океану. Вчені раніше вже успішно кріоконсервували та оживляли личинки коралів, але личинки не так легко вивчати та отримувати, адже корали не так часто розмножуються статевим способом. Колектив дослідників на чолі з Лізою Роджерс з університету штату Аризона взялися за заморожування зрілих коралових колоній. Концепт полягає в тому, щоб мати колекцію зразків, з яких теоретично можна було б відновити втрачені місце зростання коралів або створити нові у підходящих умовах. Вчені експериментували із заморожуванням шматочків звичайного гавайського пальчастого корала Порітес компреса розміром з горошину. Спочатку за допомогою ментолу та витримки на яскравому світлі видаляли мікробів, які могли заважати збереженню. Потім фрагменти були запечатані в металевих камерах, наповнених спеціальним хімічним розчином, який частково зневоднював корали, щоб менше утворювались кристалів льоду, які пошкоджують зразок. Потім усе це занурювали в рідкий азот. При температурі приблизно мінус двісті градусів за Цельсієм вдалося досягти кріоконсервації. Вчені заявляють, що в такому вигляді фрагменти коралових колоній можуть пролежати сотні, а можливо навіть тисячі років. Після сеансу кріоконсервації вчені витягли зразки з азоту та піддали їх двадцятичотиригодинному розморожуванню та відновленню. Потім дослідники вимірювали, скільки кисню споживають розморожені корали. У результаті було встановлено, що ці екскурсанти з холодильної камери живі та здорові. Результати багатообіцяючі, але робота команди ще не завершена. Поки виникає проблема з тим, що після розморожування корали не дуже ладнають з мікроорганізмами, які до цього без проблем жили на їхній поверхні. Тепер основні зусилля дослідники звернуть на цю проблему. Гриб з поетичною назвою Калостома циннабарінум демонструє свої плодові тіла у лісі на території США. У молодому віці гриби вкриті слизистою масою, через що їх легко сплутати із здичавілими популяціями холодцю. Карнегія гігантська, Карнегія гігантеа або кактус сагуаро. Це великий кактус, який може вирости до шістнадцяти метрів заввишки. Після того, як ця рослина помирає, її подекуди навіть використовують як будівельний матеріал.
Раптом вам потрібна чашка з таким трилобітом, то ви можете її замовити. Є посилання в описі до цього відео. Якщо ваша кава має присмак девону, без цієї посудини точно не обійтися. Назва визначає долю істоти? Звісно, ні. На світлині ви бачите рослину Gasteranthus extinctus. Її видовий епітет означає «зниклий». І з такою назвою вид справді вважався зниклим у природі. Єдине відоме оселище Gasteranthus extinctus було знищене, і тому ботаніки розпрощались з цим видом. Але, як виявилось, чутки про загибель цієї рослини виявились трішки перебільшеними. Справді, лісове місце зростання виду в Еквадорі було перетворене на сільськогосподарське угіддя. Але понад два десятиліття минуло з часу останньої знахідки, і тепер крихітну квіткову рослину знайшли серед залишків лісу. Тому зараз назва виду є дещо неправильною. Але, звісно, ніхто не буде переназивати Gasteranthus extinctus через те, що він живе, він ще не вмер. Повторне відкриття виду було опубліковано в журналі Phytokeys. Перше ж відкриття виду сталося тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Gasteranthus extinctus є невеликою трав'янистою рослиною лісової підстилки. У неї яскраво помаранчеві квітки, які нагадують собою форму шлунка. Через цю особливість рід і був названий Гастерантус, що буквально можна перекласти як шлункоцвіт. Вид був знайдений на хребті Сентінелла в передгір'ях Анд, розташованого неподалік від міста Санто-Домініко в Еквадорі. У свій час вся ця територія була вкрита лісом, і велика кількість опадів сприяла його унікальному біорізноманіттю. Ендемізм північно-західного Еквадору зашкалює. Вважається, що двадцять відсотків видів унікальні для цього регіону і більше ніде не трапляються. Щонайменше дев'яносто видів зустрічаються лише на хребті Сентінелла. Лише в цій місцині зростає шість видів шлункоцвітів. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках ліс уже був приреченим. Закони Еквадору про земельну реформу, прийняті в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, пропагували перетворення непродуктивних лісів у сільськогосподарські угіддя та плантації, а землю конфісковував уряд, якщо вона не використовувалась таким чином. Це призвело до того, що дев'яносто сім відсотків лісів західного Еквадору були вирубані. Майже всі площі лісів на хребті Сентінелла перетворили на сільськогосподарські землі. Ця подія навіть отримала назву Сентінельське вимирання. Але, як ми тепер знаємо, не на всіх унікальних видах цього лісу треба ставити хрест. Після ряду невдалих експедицій, щоб спробувати знайти вид та переселити його рослини в сприятливі умови, група вчених з Еквадору, США та Франції переглянула супутникові знімки, щоб ідентифікувати ділянки, де Gasteranthus extinctus теоретично міг би зростати. І от вже експедиція в листопаді дві тисячі двадцять першого року увінчалася успіхом. І хоч популяції цього виду нечисленні та потребують невідкладних заходів охорони, але ця знахідка вселяє надію, що масштаб катастрофи втрати біорізноманіття все ще може бути зменшено у світовому масштабі.
Ця мініатюрна змія насправді гусениця. Це личинкова стадія Еупанакра елегантулус, і вона всім своїм виглядом намагається залякати хижаків, адже більшість з них не дуже в захваті від перспектив зустрічі зі змією. Спеціально для вас майстер-клас з написання статей про мегалодонів у наукові журнали. Перше, скачуєте стокову фотографію зубів акул, обрізаєте її, щоб ніхто ніколи не впізнав вашу неймовірну хитрість. І третій крок – кажете, що накопали таке добро самі. Таємна інформація, про яку не можу змовчати. Сьогодні мав радість споглядати варіанти обкладинок для моєї першої дитячої книжки. Показати поки нічого не можу, хоч і дуже хочеться. З нагоди цього традиційна пропозиція, якщо раптом маєте потребу придбати одну з моїх книг або навіть всі на даний момент три штуки, то це можна зробити за посиланням в описі до цього відео. Коли мова заходить про невідоме, то найчастіше спадає на думку космос, океани Землі чи коли ці ідіотські міги тридцять один К здійснять довгоочікуване воз'єднання із затишною ковдрочкою чорнозему.
Проте багато невідомого ховається просто всередині нашого організму.
Нещодавно було створено базу даних, яка наочно демонструє, як багато ще ми не знаємо про функціонування власного організму, особливо на рівні молекул та генів. У загальнодоступній базі даних білки розподілили за тим, наскільки мало про них відомо. Ця інформація може допомогти вченим обирати біологічні молекули для наступних досліджень, вивчати механізми розвитку хвороб чи ефективність ліків. Дослідник Шон Монро та його колеги придумали для цього переліку особливу назву «Анном» або ж «невідом». Вони поєднали слова «невідомий» і «геном». База даних містить усі відомі родини білків людського організму. У ній сукупно є інформація про тринадцять тисяч груп і майже два мільйони білків. Приблизно три тисячі з цих груп, у тому числі вісімсот п'ять, які містять принаймні один білок людини, мають нульовий показник відомості, що показує, що в геномі людини ще багато чого потрібно дослідити. Представник довгоніжкових з роду нефротома вирішив під'їсти солодких виділень сараценії. У видавництві Віхола вийшла нова книга Стефанії Демчук «Доба постів і карнавалів. Як жили, пили, кохалися у середньовіччі». Чорна смерть, хрестові походи, бідність, голод, холод. Середні віки, пані та панове, середньовіччя таке далеке від нас, що, почувши згадку про цей період часу, ми продовжуємо малювати в голові ту картинку, яку побачили колись у кількох поганих фільмах. Та чи справді середні віки були такими жахливими? Стефанія Демчук стверджує, що ні, середньовіччя не було ані темним, ані диким. У своїй книжці авторка розповідає, як усе відбувалось насправді, що їли та пили люди, як виховували дітей, чого боялися і як святкували.
Блискуча сапта бериліттіс зазнімкована на теренах Сингапуру. Це комаха із ряду лускокрилих.
До корів у всіх постійно якісь претензії.
Всім є діло до того, скільки газів вони виділяють за день і яку роль мають у процесах кліматичних змін. Тому низка науковців вирішили скористатися червоними водоростями з метою зменшення виділення метану цими організмами. Команда вчених заявляє, що може зменшити кількість таких виділень на сорок чотири відсотки. Вважають, що вирощування корів продукує майже чверть світових викидів метану. Звідки цей потужний парниковий газ взагалі береться у цих істот? Виною всьому бактерії, які мешкають у шлунково-кишковому тракті корів. Вони під час травлення вивільняють таку побічну сполуку. Метан найчастіше виділяється під час ремигання, тварини відригують і відпускають молекули газу на волю. Дивовижно, але факт: корови також лишають екскременти, із них теж виділяється метан під час розкладання. Дослідники давно шукають вирішення цієї проблеми і, здається, таки знайшли дещо цікаве. Додавання лише піввідсотка від сухої маси корму червоних водоростей Аспарагопсіс таксіформіс може запобігти виробленню приблизно шістдесят п'ять відсотків метану, які зазвичай виділяються під час відригування. Що це за така водорость? Вона є завсідницею тропічних вод та володаркою сполуки під назвою бромоформ, яка інактивує фермент, який сприяє утворенню метану. Звучить наче чудово, але в цій ідилії не все так гладко. Існує занепокоєння, що молоко корів, яких годували водоростями, може містити токсичні рівні бромоформу, а також мати забагато йоду в молоці та м'ясі. А Катерина Шаванова та Олена Перенюк нам постійно кажуть, що йод ще не пити. Агентство з охорони навколишнього середовища США оцінило бромоформ як ймовірний канцероген для людини, а надлишок йоду, виявляється, може спричинити збій у роботі щитовидної залози. Саме через ці загрози Мохаммад Рамін із Шведського університету сільськогосподарських наук в Умео та його колеги вирішили вже працювати безпосередньо із фекаліями корів. В руках у них прибори, якими міряють кал. Так, це не вирішує питання з метаном, що відригується, але зменшує кількість газів, які продукуються в результаті вирощування корів. Бонусом є те, що немає жодного впливу на м'ясо чи молоко. Така затія актуальна перш за все для господарств, де корів тримають у приміщеннях з вологим, бідним на кисень субстратом, у якому створюються оптимальні умови для утворення метану. Це переважно молочні корови. Ті, яких вирощують заради отримання яловичини, як правило, лишають екскременти на відкритих пасовищах або в закритих, але сухих приміщеннях. Дослідження не назвеш дуже масштабним. Вчені додавали водорості до фекалій чотирьох дійних корів. Двох і до цього годували водоростями, а двох ні. Кожен зразок фекалій розділяли на дві групи. В одну частину вводили додаткові водорості, в оригінальну рецептуру іншої частини відходів не вивчалися. Далі зразки помістили в контрольовані умови та спостерігали за їхнім повільним розкладанням. Через дев'ять тижнів команда науковців проаналізувала всі проби та кількість метану. Як і очікувалося, додавання водоростей в їжу корів спочатку зменшило кількість метану, який корови виділяли. Коли фекалії почали розкладатися, то різниці по кількості метану не було. Чи їла корова Аспарагопсіс таксіформіс чи ні, кількість утвореного газу була однакова. Але додавання водоростей безпосередньо до екскрементів справді зробило різницю в кількості утворених газів. На сорок чотири відсотки менше метану було в пробах з додатковими водоростями. Однак варто зазначити, що вирощувати червоні водорості для посипання гною не надто рентабельно. Очевидно, кращі результати покаже підбір правильного дозування у створенні кормів для корів, які й для людей будуть безпечними і кількість метану зменшуватимуть. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року тринадцятикілограмовий метеорит здійснив гучне приземлення у місті Пікскіл, що в штаті Нью-Йорк. Під час свого паркування цей космічний об'єкт трішки потрощив «Шевроле Малібу» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року випуску, перетворивши його із засобу пересування на музейний експонат. У кінці цього місяця вийде нова книга, і я мав честь бути науковим редактором її перекладу. За останні двадцять років вивчення динозаврів перетворилося на справжню наукову дисципліну. Нові технології розкрили секрети, приховані в доісторичних кістках, які раніше годі було передбачити. Тепер ми можемо визначати колір динозаврів, силу їхнього укусу, максимальну швидкість і навіть те, чи піклувалися вони про дитинчат. У книзі «Динозаври. Новий погляд» провідний світовий палеонтолог, професор Бристольського університету Майкл Джеймсон Бентон розповідає, як найновіші винаходи змінюють наше уявлення про динозаврів, перетворюючи палеобіологію зі сфери туманних припущень на одну з найточніших біологічних наук.
Що ж, у мене, здається, скінчилися новини та інші історії. А це значить, що ви можете поставити полекс, написати компліментарний коментар, у якому можете вказати новину, яка зацікавила вас найбільше. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас Непентеса. Також пам'ятайте про те, що слід підтримувати Збройні Сили України. Якщо хочете підтримати нас, є кілька реквізитів у описі. Ну і так, пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.